Дуже вона сподобалась військовим. Її історія. В неї дуже хороші і сильні робочі якості. Вона дуже, дуже хорошо працює защиту. І через це ми вирішили залишити її для себе, залишити, забрати її собі в сім'ю, бо така собака може бути небезпечною для звичайного утримання, для звичайної сім'ї.
Текст, давай хоча б текст, хай так буде. Будуть хороші, активні, бачите, такі.
То поїхали тваринки без лапок, наприклад, або з якимись вадами іншими, з вадами слуху, зору.
Wenn es Essen gibt. Einstein. Körbchen. Ja, super. Jetzt. Super.
Є, то вона без проблем взагалі. Для неї вже в Німеччині Ясмін знайшла сім'ю, ми вже готуємо їй документи, вона вже скоро зможе поїхати в родину свою.
Захисники Німеччині охоче допомагають Збройним силам України. Чому? Тому що вони бачать, як військові рятують тварин. Це для них саме велике переконання, яке може бути, що варто допомогти військовому, який врятує ще, можливо, 10 тварин.
Уваги, щоб гралися з ними.